А можна вискати, будь ласка, чи визволіте, чия чи ця була ініціатива, тому що ми всі розуміємо, що це не конкретна ініціатива Верховної Ради, і чи зв'язувалося з вами останнім часом президента? Ні, з нами не, не зв'язувалися. Ми оцінюємо зараз як голосування Верховної Ради, оцінюємо в межах процедури. Зараз відбулося Верховне голосування Верховної Ради, тому на цьому етапі ми покладаємо всю відповідальність якраз на тих людей, які віддали свої голоси за. Але ж останні, ну напевно, навіть на останній рік все, як ми маємо на руку сад, офіс президента так чи інакше намагався взяти під контроль ці органи. Наразі що чому можна сказати, на вашу чия це була ініціатива? Я можу говорити лише фактами, і давайте будемо дивитися на те, що буде відбуватися далі. Я ж звернувся тільки що з проханням не підписувати зазначений законопроект, а решту. Коментувати я можу тільки виходячи з фактів. Безумовно, така єдність усіх фракцій в парламенті, майже усіх, окрім ви там деяких, вона е ну вона вражаюча. Це такі голосування. Вони там дуже сильно раділи, як ми тільки що спостерігали з цього. -всього. Але е питання ще раз, давайте піти е кроками. Перше є проголосований законопроект, далі є процедура підписання. Коли ця процедура підписання буде завершена чи не завершена, можна давати оцінку подальшим діям тих чи інших інститутів влади в країні. Доброе питання. Якщо плануєте прошу світу і що стосується вашого сповідника, який справді чи нашою, чи можете щось е на команді, чи справді він допомагав вивозити? Дивіться, ми не анонсуємо будь які підозри е конкретним посадовим особам, чи будь-яким громадянам України чи не громадянам України. Ми їх констатуємо по факту його оголошення. Тому -то далі, в принципі, навіть, це не, навіть, навіть е ми про плани ніколи не комунікуємо. Це перше. Друге, е ваше запитання, що стосується е підрозділу, який розслідав справу віце-прем'єр-міністра, цей підрозділ існує, цей співробітник е знаходиться на місці. Справа знаходиться на даному етапі в Національному антикорупційному бюро. Далі треба уточнити, що цей законопроект, який вноситься зміни до Кримінального процесуального кодексу, надає широкі повноваження Генеральному прокурору України, Витребовувати наші справи, визначати підслідність і фактично ознайомлюватися з матеріалом і доручати розслідування справ, які були виключно підслідністю Національного антикорупційного бюро і САП, доручати розслідування іншим правоохоронним органам. Ви вже говорили про те, що зараз досить важко сказати, як тут далі, і що ми що на нападки спиратися. На вашому думку, що зміниться в ході вашої роботи, і оці всі справи, які є у вас, куди вони перейдуть? Тобто як раніше перебуватися? У нас було два основних елементи незалежності: це відсутність будь-якого політичного впливу, то тобто... Позбавлений генеральний прокурор був можливості втручатися в розслідування набу і сам а також виключна підслідність, тобто інші органи не мали права розслідувати е, підслідність, яку визначена законом за набу а також е, заборонялося визначення підслідності е, справ підслідних набу за іншими органами, і ці дві е, два елементи незалежності фактично цим законопроектом і втрачені. Це найголов... одні з найголовніших елементів незалежності закладено в законі про набу і в Кримінально-процесуальному кодексі. То там ціла архітектура, починаючи від відбору директора, процедуру його звільнення, там захистом заробітних плат працівників і незалежності детективів. А основною і такою ключовою нормою це якраз виключна підслідність набута саме перше, коли ви приїхали з України і дізналися, що відбувається, з чим ви назвали вашу відсутність, і дії були? Що зараз, зокрема, і ми говорили, що те, що СБУ мав доступ до матеріальних справ, як ви говорите, спецоперації, на якої слідчі дії, також все про це писало, що будь ласка, чи мали спробітні дії, які ви доступ до цих справ, і також все. Ну, почну з кінця. Зараз наразі немає доступу до, ніяких, до, до таких справ жоден правоохоронний орган, включаючи Служби безпеки України. Це була призначена перевірка е секретки, так, так, так би мовити, да? доступу до, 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 доступу до державної таємниці в антикорупційній прокуратурі. прокуратури. Е відповідно, що створювало ризики, можливості е доступу до певних там матеріалів. Наразі такого доступу немає. Зараз перевіряю, Дивіряє, звірка триває, досить перевірка досить. триває. Перевірка триває. А, перевірка триває, але саме до але до, до організаційних документів на даний час і до частини комп'ютерів прокурору. І ще одне яке питання було. 에, на, може коронавірусу, бо сам що Так я ж говорю, що на даний час у сап проводиться перевірка дотримання режиму таємності. Вона почалася вчора і сьогодні продовжується ця перевірка. На даний час працівники СБУ, які проводять цю перевірку доступу до саме матеріалів проваджень, не отримували, проводили перевірку організаційних документів, таких загальних, які регулюють діяльність режиму секретного відділу, і до частини комп'ютерів прокурорів. <звітить> Я Це розмови про те, що буде знищена інституційна споможна САП і карток буде у цей відповідальність. Я звичайно зустрічався, це ну, фактично безпосередньо мій керівник. Е, ну, тези, які якими проговорювали, що це не несе загрози для САП і набут, тобто наша комунікація, співпраця, тобто, ми досить конструктивно спілкувалися стосовно подальшої роботи. Як буде після набуття чинності цим законом, якщо він буде підписаний набуття чинності, ми побачимо. Ну і фактично чи пов'язуємо дві дивіться, СБУ, прийшло туди, куди тоді, коли прийшло? Наша. Отже, друзі, триває зараз прес-брифінг представників національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури щодо закону, який вже проголосували народні депутати в Верховній Раді. А власне в цілому і ми маємо трішки перервати наш ефір. Буквально на хвилинку повернемося і до цієї теми, і до інших актуальних питань. Залишайтеся з нами.